Доброго дня, друзі! 157-й автомобіль для Збройних сил України. Ось він тут. Це такий повнопривідний джип Toyota Land Cruiser. Ось така стара модель. Ідеальна модель, тому що це старий добрий джип, справжній, ще без електроніки. Дуже надійний, хороший, перевірений часом. Це така ледь не колекціонерська річ, але яка дуже добра, тому що вона надається до ремонту, до реабілітації прямо на полі бою. Вона проста. От таких машин дуже не вистачає. Toyota Land Cruiser, ми отримали її з Франції від Комітету медичної допомоги в Закарпатті, який очолює Наталка Кабацій. Дуже дякую за цю машину. Це справді крутий джип. І дякую за всю допомогу, яку ми отримуємо від комітету і особливо особисто від Наталки. Це наша найбільша донаторка. Дякую тобі.